Сьогодні розглянемо тему читання чи гаджети. Як знайти баланс для дитини. Пропоную розпочати з теоретичної частини – вплив читання і гаджетів на розвиток дитини. У сучасному світі технології займають значну частину повсякденного життя дітей. Гаджети, такі як смартфон, планшети та комп'ютери, часто замінюють традиційні способи отримання інформації, зокрема читання книжок. Питання читання чи гаджети стає дедалі актуальнішим для батьків, які прагнуть збалансувати вплив цифрових технологій і книг на розвиток дитини. Читання відіграє важливу роль у формуванні мовних і когнітивних навичок. Воно стимулює уяву, розширює словниковий запас, розвиває мислення і концентрацію. Книги допомагають дітям краще розуміти навколишній світ і сприяють розвитку емпатії, оскільки вони стикаються з різними персонажами та ситуаціями. Гаджети, з іншого боку, також можуть мати позитивний вплив, якщо використовуються правильно. Діти можуть навчатися через освітні додатки, інтерактивні ігри та відео. Гаджети полегшують доступ до інформації та стимулюють розвиток цифрових навичок, необхідних у сучасному світі. Однак надмірне використання екранів може негативно впливати на здоров'я, викликає проблеми з концентрацією, сном і соціальними навичками. Давайте розглянемо складнощі, що виникають через надмірне використання гаджетів. Занадто багато часу, проведеного перед екранами, може мати негативні наслідки для дитини. Ось деякі ключові аспекти. Перше. Зниження концентрації. Дослідження показують, що діти, які проводять багато часу за гаджетами, можуть мати складнощі з концентрацією і уважністю. Постійна зміна інформаційних стимулів на екранах призводить до того, що дитині важко фокусуватися на одній активності, наприклад, читанні. Друге. Затримка мовного розвитку. Для молодших дітей надмірне використання екранів може негативно впливати на розвиток мовлення. Читання книг сприяє розвитку багатого словникового запасу, в той час як інтерактивний контент на гаджетах часто обмежений. Третє. Складнощі із сном. Блакитне світло, що випромінюється екранами, може пригнічувати вироблення мелатоніну, гормону, що регулює сон. Діти, які часто користуються гаджетами перед сном, можуть мати складнощі із засинанням і якістю сну. Четверте. Зниження фізичної активності. Надмірне використання гаджетів може зменшити фізичну активність дитини, що важливо для здорового розвитку тіла і психіки. П'яте. Втрата соціальних навичок. Час, проведений за гаджетами, часто скорочує кількість живого спілкування, що може заважати розвитку соціальних навичок, емпатії та вміння взаємодіяти з іншими дітьми. Давайте розглянемо переваги читання для дитини. Читання має низку позитивних впливів на розвиток дитини. Ось кілька ключових переваг. Розвиток уяви та критичного мислення. Під час читання дитина візуалізує події та персонажів, що стимулює розвиток уваги. Читання складних текстів розвиває вміння аналізувати ситуації, робить висновки і порівнює. Збагачення словникового запасу. Книги пропонують широкий спектр слів і виразів, які діти рідко чують у повсякденному житті.
або через гаджети. Формування здатності до концентрації. Читання допомагає розвивати вміння фокусувати увагу на одному завданні протягом тривалого часу, що важливо для успіху в читанні. Розвиток емпатії. Книги з багатогранними персонажами допомагають дітям краще розуміти емоції інших, вчать співпереживати і розвивають емоційний інтелект. Поліпшення когнітивних навичок. Читання складних текстів розвиває когнітивні здібності, такі як пам'ять, розуміння та інтерпретація інформації. Як же знайти баланс між читанням і гаджетами? Знайти баланс між читанням і використанням гаджетів можна, дотримуючись кількох основних принципів. Перше. Встановлення чітких обмежень на час використання гаджетів. Один із ключових кроків до балансу – це встановлення чіткого розпорядку дня, де є місце як для читання, так і для використання гаджетів. Важливо обмежити час, який дитина проводить за екраном, особливо для молодших дітей. Порада. Застосовуйте правило 20-20-20. Тобто після 20 хвилин роботи з гаджетом варто зробити перерву на 20 секунд, дивлячись на об'єкт на відстані 20 футів, тобто близько 6 метрів. Також можна встановити обмеження не більше 1-2 годин екранного часу на день. Друге. Залучення гаджетів для освітніх цілей. Гаджети можуть бути не лише джерелом розваг, але й інструментом для навчання. Є безліч додатків, які сприяють розвитку читання, вирішення задач, вивчення нових мов тощо. Використання гаджетів для освітніх цілей може бути чудовим компромісом між її корисністю та обмеженням часу. Порада. Знайдіть цікаві додатки для розвитку навичок читання, інтерактивні книги або освітні ігри. Так дитина може використовувати гаджети для навчання, а не лише для розваг. Третє. Читання перед сном замість гаджетів. Щоб запобігти негативному впливу гаджетів на сон, замініть їх читанням перед сном. Це не тільки заспокоїть дитину, але й сприятиме розвитку звички читати щодня. Порада. Встановіть сімейне правило. За годину до сну прибрати всі гаджети і замінювати їх книгами або спільним читанням. Четверте. Сімейне читання як традиція. Створення сімейної традиції спільного читання може значно підвищити інтерес дитини до книжок. Це може бути спільне читання казок перед сном або обговорення прочитаних книг у вихідні. Це також сприяє зміцненню емоційного зв'язку між батьками та дітьми. Порада. Організуйте щотижневий книжковий клуб у сім'ї, де кожен член сім'ї ділиться враженням від прочитаної книги. Це може зацікавити дитину і перетворити читання на цікаву сімейну розвагу. П'яте. Позитивна мотивація до читання. Стимулюйте дитину до читання, використовуючи позитивні методи мотивації. Наприклад, можна заохочувати прочитання певної кількості книг у місяць, винагороджуючи дитину за її зусилля. Порада. Організовуйте невеликі змагання або виклики. Наприклад, прочитай 5 книг за місяць і запропонуйте призи, які будуть мотивувати дитину. Шосте. Створення Комфортного місця для читання. Щоб дитина охочіше бралася за книги, створіть їй зручне місце для читання. Це може бути куточок із м'якими подушками, поличкою з книгами та хорошим освітленням. Відведіть у будинку окреме місце, де дитина зможе спокійно читати, і зробіть це місце затишним і привабливим.